Ми готові дуже ретельно дослухатися до того, що мають сказати обидві країни. Завтра ми будемо слухати президента Путіна.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
У нас є дорожній листок, дорожня карта, яку ми маємо виконувати.
Що за дорожня карта? Пан президент Коморських островів сказав, що дорожня карта, що я просто не хочу, щоб завтра у нас був, скажімо так, сюрприз. Наприклад, завтра ви про щось будете говорити з терористами, і потім у нього є якась тепер з вами якісь пропозиції. Може, неправильний був переклад. Дай Бог.
Під час нашого візиту ми чули ракетні удари. Така діяльність не дуже добре працює для встановлення миру. Тому ми говоримо про необхідність деескалації з обох боків.
Ми вирішили поїхати до держави, яка сьогодні відповідно влаштувала ракетний удар по ним. Ну, це рішення їх, наскільки воно логічне, мені не дуже зрозуміло. Мені здається, ви впевнені, що вони спроможні думати, Російська Федерація. І я хотів би вас попросити, зверніться, будь ласка, нехай вони відпустять наших політв'язнів. Мені здається, це буде важливий результат вашої місії і плану, і дорожньої карти.
Під час нашої розмови з президентом Путіним ми будемо говорити про важливість статуту ООН.
До дипломатії з Росії ми не дійдемо, поки вони будуть на нашій території. А це і є про повагу до статуту ООН.
Дорога до миру дуже складна, вона непроста. Навіть Нельсон Мандела у своїй книзі «Довга дорога до свободи» писав про це. Він знав, що це непросто.
Ми <clears throat> також знаємо історію цієї великої людини, і мені здається, що його шлях якраз показав найголовніше, що якщо боротися і правда на твоєму боці, то ти точно переможеш, і що навіть за ґратами можна бути вільним, більш вільним, ніж в бункері.
Наші бачення щодо завершення цього конфлікту і для нас, як я вже зазначав.
Ми дуже раді тому, що президент Зеленський почув ці пропозиції. І він також погоджується, що дорога до миру, і він також погоджується, що дорога до миру може мати кількох учасників.
Я вважаю, навпаки, дипломатична ізоляція, показати, що весь світ розуміє, що він агресор і терорист, і його оточення – це військові злочинці, такі самі, як він, до речі. Я вважаю, що саме це Може бути серйозним важелем і вплинути на його суспільство. Ми цим повинні займатися, впливати на його суспільство, щоб вони зрозуміли, що вони ізольовані.
Ми будемо дискутувати з Путіним.